Покльовка, Коль.
Ну. Ух ти що? Це може бути амур.
Та є щось непогане, блін. Ух ти, ух, ух, дивись, який костяра. Нічого собі. Всім доброго здоров'я, Богородичин. Сьогодні риболовля, Олег, я і Коля. Щойно приїхали, рибаків є. Туди, туди, туди. Ну, де до вечора ми якраз на їхні місця бронювали. Так що сядемо, розмістимось. Погода гарна. Так, речі розклали, навіть не знаю, з чого починати.
Я куди спішити, тут на щолку можна не спішити.
Так, з ночівлею можна не спішити. Ти що, спінінг взяв? Чи це пікер?
Це, це пік.
А, ну, то на пікер теж. А маєш опариша?
Ні, я на пружинку лише.
А на пружинку, ну. Кидай, полюбе. Коля закидає на товстолобик.
Ну, ти якусь китайську. Угу. Раз. Раз. дев'яносто відсотків ловиться за нижній гачок.
Кидаємо він товстолоба і коропа, і карася, що буде. Так, що я берусь до вудок. Сьогодні вирішив кидати два, дві методні кормушки отут і два флети. Прикорм ще не мішав, а от що по попапах, сьогодні все буде маленьке. вісім на шість, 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 шість на чотири, ось такі. Ось такі о. Карась, короп. Я ж все-таки прихильник дрібного. вісім на шість, шість, шість на чотири, ось такі. Що я, що Олег, що Коля. Ось такі ставимо. Прикормка сьогодні дві, дві ось такі халібут. Одна буде, одна кальмар журавлина. Я замішаю їх окремо. Будемо пробувати і то, і то. Напевно, по, по півпачки. Халібут палтус. REALFISH. Так, ось тако. І можна, в принципі, дати пелець. У мене є тут від Brain. Метод Мікс. Сквіт кальмар.
То сюди висипається, сюди. Тако. Зовсім різні запахи. Ну, кальмар журавлина все-таки більш насичений такий аромат. Це я розробляю на всіх, не тільки на себе. Чим кормити? Будуть прикормочні бойли розчинні. Що я взяв? Ананас. І вдома вже покришив. Ось. Печінка перед полуниця, я вже вдома покришив. Пшениця, прикормка і прикормочні бойли буде.
Будеш з помпом?
М? Та.
Помпом будеш?
Та, вже є. п'ятдесят сім, шістдесят, шістдесят три.
Слухай, треба подивитися, де мій помп. О, бачу.
Дві будуть під ту сторону вудки, а дві будуть на середині.
А що вони збираються? Збираються чи як?
Тягне. Що? Є?
Карась, напевно. Є, карась є.
Які дветенькі, а-ха-ха.
Файний карась.
Не?
вісім на шість попап.
Який зелений?
Та. А з-під тої сторони взяв. Дві вудки на середину, дві з-під тої сторони. Можна чекати на покльовку. Вудки закинуті, закормлено.
Що це таке вона? А, сир. Так. Угадай коробочку.
Тонка там ще паштет, мівіна, де що є, мівіна десь завтра.
Угадай.
Ну, тут класно собі.
Він такий чистий, ну все.
Травичка, зразу озеро, все. Нема болота. Що з цієї сторони, що з тої трава така, знаєш, густа.
Якийсь ґрунт такий, що вода потає дуже. Ні калабані, нічого.
Ну, болота тут нема. Це так приємно, вудочки зразу.
Покосіть сюди.
Собі на березі, рівненько.
Поливай, ну що ти чекаєш?
Ні, наливай, я не.
Ти не вмієш цього робити діла?
Мені не можна наливати, бо я собі не гон відказати. <laughs>
Так, друзі, йду, також кидаю одну вудку на цього. На товстолоба.
Перевіримо, як тут хоч вже клює, ну вже цього року ловили, але то таке, то було, ще коли було дуже тепло. Зараз але кидаю малиновий. Попробую, Коля поставив е, медовий, я на малиновий. Вечірній перезакид. Покльовка, Коль. Бере карась. Що це вісім на шість попав? Так. Дивись, як товстолоби ходять. Та вон хвилі. Ми закинули по, кожен по вудці на товстолобика.
Що, Олег? Ще по десять, що?
То там якраз по десять і лишило.
Та є, але, на жаль, не короп. Я завжди так стійки виставляю, щоб вночі от лінія у мене була, куди я маю закидати, щоб я орієнтувався.
Та ладно, я вже тут <laughs> я не буду рухати. Сам затягнешся.
Покльовка товстолоба.
Ти на поплавок. Ну, давай сюди на, на підсак. Назад його.
Є! Ху-ху! Товстолобик.
Невеликий, але.
На пробу, думаю, чи клює, чи не клює товстолоб. А то дивіться, є. Е, чекай, який в мене стояв? Малина, малина. Такий десь скільки? Два кілограма має. Вже ніч. Таке перезакидаємо. Прокльовує карась аж з тої сторони.
Коропа не було покльовки. І тут одна покльовка товстолобика. На малиновий попап. Я кажу попап, на малиновий планктон. А те Олег на який закинув? Коля на медовий? А? А ти на топлене молоко. Ну, може так співпало, не знаю, але. Але одна покльовка перший цього року товстолобик є. На планктон. На сповуті закинуто на планктон. Та нічого, зараз знову перезакинув. Та й добре є. Та й таке, ніч дуже тепла, порівняно з попередніми. Якось аж, аж незвично, але то вже літо. Одним словом, ватерка горить, зараз картоплю закидаємо, у фользі запечемо. І так потрохи рибалимо. Ніч коротка. Зараз поки ще перезакину, ще якась покльовку вже і світати буде. Ватра догоріла і зараз буде картопля з салом у фользі. Смакота. Але це не молода, стара картопля, не Олег?
Тараса.
Я кажу, Олег, молода добра по сезону, а стара круглий рік. Ну, картопля це смакота в фользі. Бери, Олег.
Ну.
М? Супер. Є потужна покльовка, паровоз в колі.
Паровоз був.
Паровоз був сильний.
Спочатку Сашко пік і пішов.
Ні, я чув, я не спав. Я чув, я навіть більше чув цієї катушки.
Ну.
Чув жжж, фрикціон.
Ух ти що? Це може бути амур.
Пішов під вудки, блін. Під Олегові вудки.
Що? Ніфіга не можу зробити. Але гарний був.
Розігнув гачок.
Розігнув?
Ну, тут тонкий гачок, що за гачок такий? Інтересний.
<clears throat> Файний був. Тут мене аж рука заболіла.
Карась клює. Це дуже добре. Вечором він почав нереститись. Карасів наловимо. Ось такий шум стоїть на водоймі. Пішов карась на нерест, треться.
В траві під берегом. Не короп, але карась файний. Пачки вже порожні, але ще в відрах є. І, і тут покльовка. Оп. Перезакидаємо, перезакидаємо. Поки карасі. Такий рясний пішов дощ. Всім доброго ранку. Що, карасі клюють, то, і то добре клюють, пішов він на нерест і ловиться. Пройшовся такий невеликий дощ зранку, погода взагалі суперова, тихо, тепло, після дощу. Якраз би мало щось проклюнутись більшеньке. Ми сьогодні до першої години будемо, ну десь до півдругої. А зараз яка вже не бачу, але десь сьома доходить, чи нема, шоста.
п'ятнадцять сьома.
За п'ятнадцять сьома, шість сорок п'ять. Ну, з карасем ми не прогадали, а далі буде видно. Покльовка в мене товстолобика пішов.
Ого, вже нема. Ого. То є щось?
Та є, є. Та є щось непогане, блін. Ого.
Треба малину чекай. Але ніби в мене теж булькав трохи.
Це щось файне.
Ой.
Ми ще так сидимо, п'ємо чай, каву і спостерігаємо собі за поплавками. І тут дивлюсь, мій почав танцювати. Ну це крупніше, ніж, ніж те, що ми вночі спіймали.
Дивись. А, це такий. Нормальний кльов. Ні-ні-ні, кажу, дивись.
Ух ти, у-ху-ху-ху, дивись, який костяра.
Ну, я сказав, це не такий.
Нічого собі.
Так, коротше. Великий стане. Це це шнур.
Я ще можу залізти навіть в воду, якщо треба буде.
Ага.
Є! Ха-ха-ха! Ніфіга собі!
Диви який. Не, нормально загакувався. Дивись, заверх, заверх, так, коротше.
Оце діло. Хо-хо-хо. А там що на пікер? Карась, теж файний. Карасище.
Ну? Ти що, красивче, дивись.
Файний. Есь. А тут такий товстолобик. Що це рибалка? <laughs>
Такий оселедчик. Ну?
Фест. Файно, файно, файно. Оце я задоволений. Ха. Діло. Хе-хе-хе. Оце так. Ми так по вудці закинули на товстолоба. Попробувати, клює він, не клює. І тут такий <laughs> суперний попався. Ну тим більше два. Один вночі. Поплавок легонько скубнув, скубнув. Потім почав поплавок танцювати під воду. Бульк. Ну і зараз перезакидаю вудку. Ще час є до першої години. Може ще клюне. Один ще від учора кусочок лишився, я зранку дочепив свіжий планктон. Глибина зараз покажу, яка була. Ось така глибина. Сантиметрів шістдесят десь. Щоб гачки не путались, то забиваю палички кукурудзяні. Отака путанина, але така путанина то працює. Під тою стороною там отой очерет, там такий шум стоїть, просто, напевно, короп пішов на нерест. Оце потепління і, і пішла нереститись риба.
Перезакидаємо. Я ці дві вудки був вночі ще докормив, весь корм викидав на цю, на середину. Ну та зранку не проклюнув, там карась за карасем ловився. Ну і вночі теж вже потім. Колі вудки. Також одну на товстолоба і на поплавок. Щоб не скучно сидіти. Карасик, плотвичка. Клює. Оп. На провес. Оп. Є. Файнецька. Щойно перезакинув. Сів їсти і знову покльовка, і знову по відчуттях карася тяну.
А ти, ти корму наколотав чи ні?
Та-та, я прикормки зробив. Палтус пішов. Метод мікс криль пішов. Від REALFISH криль, а тепер якраз домішав. Півпачки, он ще є. І кальмар журавлина пішла. Вода ще назбиралась, дощ ранковий. Палатка сохне, така від Naturehike. Спальний мішок. Теж Naturehike. І подушка, і коврик. Також ось таке крісло. Я вже його показував і не раз складається. У мене є таке велике, типу коропове, але я його не беру, бо так як їдемо трьох в машині, то місця економиться, мені і цього вистачає. Тут має кишеню на спинці і збоку, де я телефон тримаю зазвичай. Так чекай, сьогодні перший, ні? О, перший день літа сьогодні. Оп. Ти файний. На пікер, на пружинку. Файненько.
Олега покльовка товстолобика.
Вони любить поскакувати все.
Там все одно.
І що з тебе в болото ліз?
Ну, маленький.
А що в тапочка? Зараз мене буде.
А. Май, урвав.
Від... Відірвав.
Ну, то бо ти купляєш якісь монтажі хренові. Такий малий товстолоб я обірвав, а якби більший.
Та він сильно рванув.
Та що рванув?
То то розв'язався.
Угу.
То розв'язався, не рвався. Невеликий, але.
Бо ж мати
Але є. Ну, товстолоба не дуже то ми розраховували, а треба було, може, і більше вудок кинути. А так як короп не роститься з карасем тут,
Так бік пішов, думав, що запутає той.
то на товстолобика є зміст сюди їхати. Вже почали збиратись, половина першої. Так, не спіша. Таке збільшого збираємо, але вудочки <laughs> ще закинуті.
Лутки останню чергу.
Остання черга, коли вже все, все зібрано, все. Ось такий карасик. Ну, вже цю вудку закидати не буду. Чекай, висипемо на це.
Давай, може, зважимо?
Зважимо? <laughs> Дивись, скільки карася. Товстолобики.
Ну, тут, а за, за, за цей садок нічого не чіпляється. Не влазить.
Чекай, там лишилось.
Ще не все.
Тут теж. Да, тако. О.
А ти що, на тараньку собі береш? Чи що?
Та я пару жарити і на тараньку.
Ну. Так, я собі товстолоба. Коля карасів бере оцих.
Решти тут.
Решту.
О, ще один, ще один, ще один.
Давай.
Ще один. Да. Вау.
Решту піввідра ще пливе назад. Зараз відживот.
Друзі, ось така та риболовля сьогодні була в Богородичині. Карась ловиться повним ходом, десь і коропа ловили, почав клювати, кажуть. Ну і товстолоб ловиться. Файно було. дванадцять кілограм карася спіймали. Ну і три товстолобика. Таке то посилання на снасті під відео. Координати ставка буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!